Для створення діаграм на вашому мобільному телефоні відкриваємо таблицю. Дивіться, для того, щоб створити кругову діаграму, ми маємо виділити, клікаємо курсор, виділили одну комірочку, затискаємо пальчиком і тягнемо, щоб у нас було ось таке виділення. Ми виділяємо інформацію разом з заголовками. Для додавання діаграм натискаємо плюсик і натискаємо пункт «Діаграма». Програма вам пропонує створення стовпчастої діаграми, але ви можете змінити тип, наприклад, на кругову діаграму. Натискаємо відповідну галочку. Так. Можна трошки збільшити, зменшити цю діаграму, таким чином розташувавши цю діаграму. Натискаємо «Редагувати діаграму», можете вибрати, де у вас будуть знаходитися умовні позначення, діаграма. Так. Можна змінювати кольори. Діаграму можна зробити з підписами. Ось таким чином ми побудували кругову діаграму. Для побудови стовпчастої діаграми ми виділяємо, клікаємо пальчиком і виділяємо табличку, додаємо діаграму і змінюємо, наприклад, на стовпчасту діаграму. Але ми можемо відредагувати. Тут змінити кольори діаграми можемо. Кнопочку таку. Видалити. Якщо щось не отрималося, ви можете видалити діаграму. Видалити діаграму. Так, давайте ще раз спробуємо побудувати. Так, виділили, додаємо діаграму. Стовпчасту діаграму. Так, ось таку ми обираємо стовпчасту діаграму.
За потреби можете її відредагувати кольори. Так, і дати відповідь на питання, коли ВВП був найбільший і в якому році був найменший. У 2013-му ми можемо бачити найбільший і в 2000, так, самостійно дати відповідь, коли був найменший. Так. Завдання наступне. Для того, щоб побудувати графік функції, нам потрібно додати значення. Функція у нас йде на проміжку від мінус 2 до 2 з кроком на 2. Дивіться, мінус 2, мінус 1,5, мінус 1, мінус 0,5. Наступне значення у нас яке має бути? 0. Можна вводити ось так 0. Продовжити 0,5, 0,5, 1, 1,5 і 2. Тепер рахуємо формула х у квадраті. Наш х знаходиться у комірочці D7. Піднести до квадрату ми можемо або галочка 2, або ще раз помножити на це ж саме число. Так, ось у нас формула відображається в рядочку формул. Внизу виділено f від x дорівнює d7 помножити на d7. Отже, цю формулу ми повинні будемо скопіювати. Ми копіюємо, виділяємо наступні рядочки нижче і натискаємо «Вставити». Ось таким чином, дивіться, у вас відбулось заповнення вашої таблички. Можете встановити ще межі таблиці. Межі таблички можна там, де клітиночка, так, межі. Можна встановити межі, оформити красиво. І виділяємо вашу табличку, натискаємо «Додати», «Створити діаграму» і вибираємо тип діаграми графік. Або це може бути інший якийсь вид.
Нам потрібен графік функції, отже, так. Якщо треба щось відредагувати, можна, наприклад, назву діаграми відредагувати. Це у нас функція. Y дорівнює х піднесена до квадрату. Можна позначити ось так. Так, і натискаємо галочку. Ось таким чином ми з вами створили функцію. Так, галочку натиснули, переходимо до останнього завдання. Вам потрібно дослідити в мережі інтернет погоду за останні 10 днів у місті Олександрія. Я тут уже ввела ці дані, а вам потрібно їх буде вводити. Ми вводимо з вами, дивіться, числа, потім вводимо температуру, яка у нас є, побудувати середнє значення температури, яке було впродовж цих 10 днів. Як це робиться? За допомогою формули середнього значення. Це у нас є функція average. Ми можемо вписати вручну, можемо обрати серед функцій, статистичних функцій, функція average, яка підраховує середнє значення. Для цього виділяємо наші значення і натискаємо ось така галочка. Так. Average. І ось тут ми можемо записати, дивіться, можемо вручну записати комірочка D4, комірочка M4, D4, двокрапочка M4. Це середнє значення температури впродовж 10 днів. І побудуємо графік. Так. Ось графік. Можна задати назву. Температура в місті Олександрія. Так, ось ваш графік температури.